Так, щось я вам ще забувся зняти. Я ще не знаю, щось, щось іду, гуляю. Це щось то таке, це ша- щавель, мабуть, напевно, чи салат. Ну-ка, попробуємо. Чи це рукола? Рукола. Ммм, смачно, до речі. Можна їсти. Геть не гірка. Чи це вона просто що молоденька. Ну, коротше, смачненька. А цибулькою зараз заїмо. М-м. Можна сказати, повечеряв. Так. Капуста під плівку, теж гарненька. Як бачите, я вже, знаєте, я вже думав, що вже все. Труба. Труба, бо мені батьки скидають фото і відео кавунів, а їм зле. Думав, все, помідори те саме, блін. Купив, накупив та й плівки. Ні помідорів в цьому році, ні огірків, ні фіга. Голодні будемо. А воно дивіться якось. Гарненько. Ростуть, ну, майже рівно. Але не проблема. Тут десь є ранні, не знаю де, напевно, це ті, що більші. Батя там трохи, коротше, починає мутить двіжуху. Набрав курячих какулетів, розбавив водою і робить настоянку. Народну настоянку. І буде оце все поливатися. Я думаю, потім буде гарний урожай. Ну, це щось, звісно, дохляки якісь, доходяги. Ну нічого.